Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом сімдесят восьмий. Боже, погани ввійшли до спадку Твого, занечистили храм Твій святий, Єрусалим на руїни змінили. Рабів Твоїх трупи вони віддали на поживу для птаства небесного. Тіло Твоїх богобійних звірині земній. Вони розливали їхню кров, немов воду. В околицях Єрусалиму і не було погребельників. Ми стали за ганьбу для наших сусідів, за наругу та посміх для наших околиць. Аж доки, о Господи, гніватись будеш назавжди? Доки буде палати твій гнів, як огонь? Вилий свій гнів на людей, що тебе не пізнали, і на царства, що ймення Твого не кличуть. Бо вони й з'їли Якова, а мешкання його опустошили. Не пам'ятай гріхів предківських нам. Нехай попередить нас скоро Твоє милосердя, бо ми зовсім ослабли. Поможи нам, Боже, нашого спасіння, ради слави імення Твого, і збережи нас, і прости наші гріхи ради імення Свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лицем Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прикованих, а нашим сусідам верни семикратно. На лоно їхнє, їхню наругу, якою Тебе зневажали, о Господи. А ми Твій народ і отара Твого пасовиська. Будем дякувати Тобі вічно. Будемо повідати про славу Твою з роду в рід. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!